Добрий день! Я Лінійчук Мілана Вікторівна, учениця 8 класу мистецької школи «Музична школа імені Миколи Кондратюка». Мій керівник Пандальчук Наталія Володимирівна, викладач музично-теоретичних дисциплін. Тема моєї роботи – живопис Тараса Григоровича Шевченка «Справжня скарбниця українського народу». У своїй роботі я хочу висвітлити становлення Шевченка як художника та ознайомити з деякими творами образотворчого мистецтва. Тарас Григорович Шевченко говорив: «Справді, мистецький витвір на художника і взагалі на людину справляє сильніше враження, ніж сама природа». Шевченко – людина незвичайної долі і незвичайного таланту, що здобула світову славу. Тараса Шевченка знають у світі в основному як митця слова. Однак варто більше розповідати про його художню творчість, адже його поезія і живопис тісно пов'язані між собою. Відомий художник Леонардо да Вінчі казав, що малярство – це німа поезія, а поезія – промовисте малярство. Природа щедро наділила Тараса, кріпацького сина, не лише поетичним генієм, а й талантом художника, які ніколи не зраджували йому. Про свою пристрасть до писання і малювання Кобзар оповів у вірші Козачковському. Давно те діялось, ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую Сковороду або Три царі Содари. Талант художника проявився у Тараса Шевченка значно раніше, ніж талант поета. Найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас, відомий під назвою «Погруддя жінки», з якого розпочалась творчість видатного художника. Протягом всього життя Тарас Шевченко розвиває і вдосконалює свої творчі здібності, звертається до різних видів образотворчого мистецтва. Значне місце в графічній та живописній спадщині Шевченка посідають портретні зображення, які він створював упродовж всього життя. Він виконав близько 150 творів цього жанру, половину з них створено ще до заслання. Здебільшого це поясні чи погрудні зображення. Основна увага зосереджується на обличчі і особливо очах, вікнах душі. Серед зображених переважно особи, з якими Тарас Шевченко спілкувався або добре знав. Мабуть, цим і пояснюється симпатія і доброзичливе ставлення художника до своїх моделей. Перед глядачем не безтурботні особи, а цілеспрямовані характери, вольові натури.
Один із відомих портретів – портрет княгині Кейкуватової, який замовив князь Микола Кейкуватов. Мистецтвознавці вважають її портрет вершиною портретного живопису і лебединою піснею Шевченка, оскільки через заслання він покине працювати олійними фарбами. Також цікава робота Шевченка – портрет відомого афроамериканського актора Айри Олдріджа, талант та доля якого дуже зворушили Кобзаря. Сучасники Шевченка дивувалися його незвичайній дружбі з негритянським актором Айрою Олдріджем. Як казав Шевченко, не здобувши твердості в рисунку, братися за фарби – це все одно, що вночі шляху шукати. Тому перед тим, як взятися за фарби, він наполегливо відпрацьовував олівцеву техніку малювання людської натури, і про це свідчить досконалість його олійних портретів. Живопис посідає неабияке місце в житті Шевченка. Художник ставився до образотворчого мистецтва з глибокою щирістю, воно приносило йому розраду в гіркі хвилини його життя. Він автор понад тисячі творів образотворчого мистецтва, але, на жаль, не збереглося понад 165 творів. А та кількість картин, гравюр на металі та дереві, сепії, офорти свідчить про його закоханість у малярство. Сьогодні, як ніколи, актуальні слова видатного Тараса Шевченка. «Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?» Тарас Шевченко змальовував краєвиди, які бачив перед собою. Чарівна природа на малюнках є контрастом до важких соціальних умов життя народу. Картина «Вид на околиці з тераси Почаївської лаври» була замовлена генерал-губернатором Київським Дмитром Бібіковим. У цій картині використано контраст відтінків сепії і блакитної акварелі, теплих і холодних відтінків. Акварель «Воздвиженський монастир у Полтаві» відрізняється особливою монументальністю і глибиною. Духовним ядром картини є вертикальний шпиль, через який поєднується людська душа з небесним творінням. Це якби дає відчуття безмежності життя. Цікава історія картини на пасіці. У ній Шевченко використав техніку старих майстрів зображувати події під відкритим небом, знаходячись під дахом. Відчуття простору і повітря художник передав через великі світлотіні.
У різні роки життя Тарас Шевченко зображав себе у різних настроях і переживаннях. В автопортретах художника всі періоди його творчості від юнака до вистражданого, але незламного чоловіка середніх літ. Найбільш відомим з них, написаний у 1840 році, є автопортрет молодого чоловіка, що впівоберта пильно дивиться на глядача. За малюнком, виконаним у 1845 році, Шевченко створює автопортрет зі свічкою, який був написаний у 1860 році. Це ніби образ шукача істини і правди. В картинах Шевченка відбилася вся глибина і самобутність його особистості. Шевченко зробив великий внесок у розвиток портрета, побутового жанру і пейзажу. Хоча життєві обставини не дали можливості в повній мірі розкритися таланту Шевченка як художника, його спадщина і новаторство, вплив на розвиток національного мистецтва говорять про те, що Шевченко був одним із великих живописців XIX століття. Тарас Григорович Шевченко любив Україну, за нею стояв непохитно і себе віддав не тому, що хотів її підняти над іншими народами, а тому, що хотів бачити її рівною з іншими у сім'ї світовій, сім'ї вольній, новій. Дякую за увагу.